Пожежну машину gmina nie służy. Дякую вам.
A ja, a ja się tylko wtrącę.
Подарунок.
Ile y, wyjazdów, tyle powrotów.
Скільки виїздів, стільки поворотів.
A lepiej, żeby, lepiej, żeby nie było wcale tych powrotów. Wyjazdów.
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 До нас в Лисецьку громаду завітали гості, почесні гості, наші колеги, партнери з Польщі, ґміна Ленчица, з якими вже співпрацюємо п'ять років. Це вже вони подарували другий автомобіль «Стар». Перед тим вони привезли нам обладнання, техніку, одяг, спорядження.
To już pięć lat współpracy między gminą Łęczyca a gminą Łysiec. E, trzy lata temu przekazaliśmy samochód pożarniczy Star, e, który służył w jednej z jednostek e, w naszej gminie. W tym roku dołączamy następny samochód Magirus, e, który też służył w jednej z jednostek naszych straży pożarnych. Jest to auto w pełni sprawne, choć leciwe, ale generalnie e, gotowe do akcji bojowych. Oby przestało w garażu, ale przekazujemy, żeby ratowało życie i zdrowie waszych mieszkańców.
Jestem członkiem Rady Gminy, czyli jak gdyby radnym. Jeśli chodzi o pożarne stanowisko, to jestem tylko i wyłącznie członkiem jednostki, komendantem. Na dzień dzisiejszy po prostu pomagam Jackowi, wójtowi, w tym, żeby nasza współpraca układała się poprawnie i robię to z czystego serca, bez żadnych pobudek.
Хочу вручити Яцеку Рогожинському, війту гміни Ленчиця, Республіка Польща, грамоту за співпрацю, організацію та надання гуманітарної допомоги Збройним силам України і внутрішньо переміщеним особам та активну волонтерську діяльність, яка була, є і буде завжди. Світлана Онищук, голова обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації. За дорученням Світлани Василівни жму руку і передаю.
Вже більше десяти років функціонує підрозділ місцевої пожежної охорони саме тут, на цих теренах, і на їхньому рахунку вже не одна сотня погашених пожеж, не одне врятоване людське життя. І громада на чолі з головою дуже активно в цьому рухається, і це правильний пріоритет, що в першу чергу треба стояти на напрямку безпеки, забезпечення безпеки громадян, які проживають на цій території. Дуже приємно, що є така співпраця вже п'ять років.
Між гмінами і між пожежними рятувальниками з Польщі і з України. Є автомобіль, який буде слугувати вже тим, що будуть люди захищені, швидше можна буде прибути до місця пожежі або іншої надзвичайної ситуації і разом з тим розширити мережу місцевих добровільних пожежних команд саме в територіальній громаді. Хочу подякувати нашим польським колегам за ту підтримку, яку ви нам надаєте. Подяку Яцику Рогодзинському. Дякую. Анджею Кшишику. Дякую. Дякую за такий автомобіль, за, за підтримку. Мареку Якубовському. Мареку.
Z całego serca cieszę się, że jestem w stanie Wam cokolwiek pomóc.
Хочу подякувати гміні Ленчиці, всім депутатам за підтримку, особливо вуйтові гміні Ленчиця за те, що та співпраця з нами є. Для нас дуже важливо.
Цей автомобіль добрий тим, що він повнопривідний, має формулу чотири на чотири. Також він вивозить дві тонни води, також піноутворювач, насос потужністю тисячу шістсот літрів на хвилину. Отже, автомобіль повністю обслужений і такий самий, який потрібний для гасіння пожеж в сільських населених пунктах.
Наша Старолисецька місцева пожежна охорона ідеально працює сьогодні, справляється. Ми на місце пожежі прибуваємо до п'яти-семи хвилин, де великі пожежі будинків, ми якраз двома екіпажами їдемо. Тому то це дуже важливо для нас сьогодні. Попри те, що ми сьогодні маємо пожежний автомобіль, нам дуже приємно, що паралельно з пожежним автомобілем ми будемо мати чистіше узбіччя, чистішу територію і маємо такий самий автомобіль, спецтехніку, сміттєвоз.